Чому Трамп почав говорити про ядерне роззброєння? Буквально вчора він заявив про те, що Штати і Росія мають приблизно однакову кількість ядерної зброї, а Китай буде через 4-5 років мати стільки ж, але вони хотіли би взагалі відмовитись, провести денуклеаризацію, щоб всі країни відмовилися від ядерної зброї, тому що це дуже потужна і жахлива зброя. Чому він це каже? Насправді ніхто не збирається відмовлятися від ядерної зброї, просто в світі вже відчутний тренд на те, що країни хочуть отримати цю ядерну зброю. І це такий меседж демотивація, що давайте не будемо ганятись в ядерне озброєння, давайте роззброюватись. А такі країни, як Україна і Данія, прекрасно розуміють, що, по суті, тільки ядерна зброя може гарантувати безпеку.